Друзі, всім привіт! З вами Венсі, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. Ну і що, ми переходимо до знищення наших ворогів. Сьогодні я взяв твінца, так як я давно на ньому не грав, вирішив сьогодні зіграти. Подивитись, чи він ще нормально роздає. Так, гранаточку кинемо. А ну, забере когось граната чи ні? На жаль, граната нікого не забрала. Так. Ну, я думаю, що ми не будемо возити прапори, а будемо на підстраховці, будемо прикривати союзників, які будуть возити прапори. Головне, щоб такі були в команді. Так. Ого. Включив мені припаси Гаус. Так, хотів я запікатись в режим облога, але щось мене закидає до вищих звань. То я вирішив запікатись в швидкий бій. Так, чомусь не поїхав цей васпік за прапором одразу. Так. Ядерна енергія. Піднімемо зараз. Так, здається мені, що залагала гра, чи ні? Ні, мабуть, не здалося. Так. Оп. Нормально. Давай, Васпік, я прикриваю. Гранаточку. О! Є все-таки союзники, які будуть возити. А я буду тут робити кіли. Так, Гаус грає з відключенням припасів, вже другий раз мені відключив. Так. Бачу, суперник вивозить наш прапор. Потрібно нам якось його повернути. Ану. Тільки з'явився в мене подвійний урон, зразу Гаус відключив припаси. Як таке можливо? Так, ану. Не було знизу аптечки, я думав взяти аптечку. Так. Летимо одразу на лівий фланг. Є в мене вже гранатка. Можемо кинути по ворогам гранатою. Сьогодні я приберіг трошки гранати. Ті, що сьогодні купив для відео. Так. Так, поїду зразу візьму аптечку. Бо вогнемет мене трохи підсмажив. Так, гранаточку. Нормально, трошки зніс ХП.
Рикошет грає з Геліусом, по-моєму, чи що. Не знаю, чи то Геліус, чи то може той плазміний резонатор, але, мабуть, Геліус, тому що дуже швидко летять шарики. Так. Потрібно ставити прапор. Є доставочка. Союзник, я так розумію, з Казахстана. Так. По нікнейму, судячи. Так. Я можу, в принципі, грати тут на мосту, одразу підбирати ядерні енергії, коли вони будуть падати. Так. Дивіться, який вогнемет потужний, як мене підсмажив. Ага, компактні балони, по-моєму, цей пристрій називається. Це пристрій на підпал за кристали. Так. До речі, перед тим, як записувати цей відеоролик, я зайшов на Вікі, почитав, скільки буде коштувати прокачка Смокі МК6 до МК7 корпуса. То прокачка Смокі коштує без знижок 150 тисяч, а зі знижками 30% відповідно буде коштувати 105 тисяч, я вже порахував. Так, і корпус коштує 129 тисяч, а зі знижками 90, якщо знижки будуть 30%. Так що в мене є на балансі зараз 200 тисяч кристалів, то я корпус і пушку прокачаю однозначно. А якщо будуть зайві кристали, то витрачу їх на прокачку дрона. Захисник. Так, гранатку їм кину зразу. Хто мене вбив? Молот. Молота, мабуть, також якийсь пристрій є. Ага, слагер. Ну, слагер класний пристрій. Також він за кристали. Так, ну я думаю, що в цій каточці, де так всі близько їдуть до мене, я міг би кращий результат, мабуть, показати навіть на смоці, але зіграю на твінсі. Давно на ньому не грав. Так. Оп. Гранаточку. Кажу, гранаточку, кульку запустив. Просто що не вистачає захисного модуля мені від твінса. Коли отак впритул до мене під'їжджають, то я наношу сам по собі урон. Це таке собі діло неприємне. Так.
Так, є в мене гранатка. Я, мабуть, туди не дотягнусь. Ого! Щось я так невдало запустив ту гранату. Так, я догорів чи що? Так, догорів. Так. Ого, то проти мене тут також грають високі звання. Я так бачу, я спочатку не помітив. Я вам, до речі, скажу, що просто що в них вже доступно озброєння, і вони вже, мабуть, його прокачали. А мені тільки вчора я отримав нове звання, і мені стало доступне для прокачки моє озброєння МК-6 до МК-7. Так, а в них то вже, мабуть, прокачане все до МК-7. Ну, в оцих, що оранжевим світиться GS. Я маю на увазі, так. В кінці, як завжди, я відкрию контейнери, ми подивимося, що там нам падає. Може, щось добреньке випаде. Мені потрібно, мабуть, тут з лівого флангу стати, замінуватися. Ого, половину ХП мені зніс рикошет. Старатися робити кіли звідси. Гранаточку. Нормально, гранатка спрацювала. Так, падає ядерна енергія. Головне, щоб мене ніхто не вбив, поки я її піднімаю. Ух. Оп. Нормально. Зразу по трьом. Наніс я непоганий урон. Спробую вивести, бо союзників немає поряд. Ага, спробував. Хто мене вбив? Молот. Просто з одного пострілу, я навіть і не помітив, як це сталося. Де він був, той молот. Так. Розбираємо рикошетика. Ось цей твінс, я вам кажу, що він дуже добре підходить для режиму облога. Ось бачите, як є скупчення суперників. Тут є дуже хороший сплеш урон. Ви можете одразу розвалити багато суперників. Так.
Ховається рільса, ви бачите, але тут є сплеш, і я можу трошки їй так урона накидати від стіни. Так. Небагато, звичайно, але трошки сплеш дістає. Так, немає в мене вже припасів, трошки потрібно заховатись. Так, програли ми, мабуть, <laughs> екстра швидко. Ну, що зробиш, так. І ми переходимо до відкриття наших контейнерів. Спочатку я заберу за виконані місії. Так, забираємо. І недільні. Так, забираємо. Так, відкриваємо контейнери, як завжди. 13 штучок. Так, ну нічого доброго. Мені здається, що якось більше стало падати по тисячі. Подивіться самі. Ну. Так. Рідкісний. 15 тисяч тут. Так, і нара. Ну, мені кристали потрібні, то добре, що є. Так. Пропустимо. Так, і тут фарба. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.